У Івано-Франківську розпочали збір на закупівлю автомобіля-рефрижератора для перевезення тіл військових.
Так як орки возять УАЗику, це не може бути. Це має бути машина відповідна.
У Івано-Франківську пропонують скоротити години платного паркування.
Машин багато, розумієте, стати нема де. Нехай місто заробляє.
Восьмирічна каратистка Аліна Данів виставила на аукціон свої медалі, аби допомогти Збройним силам України.
Потрібна машина для військових. Я сама захотіла.
Офіцеру однієї з частин Нацгвардії на Івано-Франківщині, який лаяв та бив підлеглого, повідомили про підозру. Про це інформують на сайті Державного бюро розслідувань. Працівники ДБР зібрали достатньо доказів для повідомлення військовому про підозру у перевищенні службових повноважень. Вони скерували до суду клопотання щодо обрання запобіжного заходу, тримання під вартою з можливістю внесення застави у 800 тисяч гривень. Нагадаю, у ютуб-каналі «Військовий кур'єр України» оприлюднили відео, в якому офіцер військової частини Нацгвардії України у Івано-Франківську б'є та лає строковика. Офіцера, який побив військовослужбовця, відсторонили від службових обов'язків. За цим фактом розпочали службову перевірку та повідомили у ДБР у Львові. На території військової частини у Франківську працівники ДБР опитали свідків та потерпілого. Їм вдалося встановити й інші факти знущання офіцера з військовослужбовців цієї частини.
Волонтер з Івано-Франківська Михайло Савлюк оголосив збір на купівлю автомобіля-рефрижератора. Вартість авто близько 8 тисяч євро. За 2 дні після оголошення збору зібрали 20% від цієї суми.
До цього часу волонтери користувалися звичайними автофургонами, бусиками, але за декілька тижнів вже в Україну прийде тепло, справжнє літо, і тому це ускладнить їхню роботу і для них потрібен такий спеціальний транспорт.
Авто розраховане на перевезення 3-4 тіл одночасно. За словами Михайла Савлюка, машину шукають у Німеччині та країнах Скандинавії. За словами волонтера, раніше такі автомобілі передавали лише у шпиталі для перевезення крові та плазми для поранених.
Обладнання складне, рефрижераторне, і, власне, ми зійшлися на тому, що не потрібно ризикувати і брати якийсь дуже надто дешевий автомобіль, і щоб це обладнання не зламалося. Ми дивимося на пробіг, на стан самого автомобіля, стан шасі, двигуна, і так само мусимо визначати і справність холодильного обладнання.
Василь Олексюк – житель Братківців, нині волонтерить як доброволець першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Загалом на фронті з 2015-го. Впродовж останнього року долучається до перевезення тіл загиблих військовослужбовців. Каже, до рефрижератора в нього дві вимоги. Авто має підтримувати температуру від 0 до мінус 5, а також бути надійним.
На мою думку, це є найважча робота, яку може робити на війні людина. Це привозити своїм батькам, своїм жінкам, дітям, людей, героїв наших, яких будуть забирати, вони ж герої, вони пішли туди, героїчно загинули, і їх треба привезти належному такому, ну, так як орків возять у УАЗіку, це не може бути. Це має бути машина відповідна, має бути надійна.
Закінчити збір та придбати авто планують за 2-3 тижні. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Змінити час платного паркування в Івано-Франківську з 8, 9 до 18 години або з 10 до 19. Такі варіанти платного паркування пропонує в опитуванні на сторінці у соцмережі Facebook заступник міського голови Михайло Смушак. В опитуванні є варіант залишити діючий час платного паркування. Франківці також можуть вказати і свою пропозицію. Надія Сосницька часто паркує свою автівку в центральній частині міста. І зміни в годинах, за які потрібно платити за стоянку, каже, для неї не є критичними.
Для всіх не буде воно все однаково. Комусь так буде вигідно, а кому-то не так. Розумієте? Не можна під всіх підлаштуватися. Це треба якось, як це зручно для міста. Розумієте? От місту, якщо це зручно, паркувальні години такі, то хай місто вирішує. А для людей це ви під всіх не підлаштуєтесь.
Вам як водійці.
Мені по-всякому зручно. І так, і так.
Водійка Інна Русин до змін годин платного паркування відноситься негативно.
Машин багато, розумієте, стати нема де. Нехай місто заробляє.
Тобто ви позитивно?
Позитивно, абсолютно.
До того, щоб не скорочувати, щоб було так, як зараз є.
Ні. Ні, зараз світловий день уже довший, так що абсолютно нормально. Парковка недорога, я вважаю, що оплатити 10 гривень за годину, то не є вже ж так дуже накладно.
Наразі платне паркування в Івано-Франківську діє з травня до вересня з 7 до 21 години, а з жовтня до квітня з 8 до 19.
Розповідає заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак. Безкоштовною є стоянка в неділю, державні й релігійні свята, які є офіційними вихідними. Зі слів Михайла Смушака, зараз міська влада намагається обрати варіант, який би був оптимальним для всіх.
Люди в 7 ранку, звичайно, що які живуть тут в центральній частині міста, тобто вони, звичайно, що ще не виїхали, відповідно, виходить, що не повинні, а виїжджають там, скажімо, 7:30, тобто вони вже повинні платити за парковку. Нелогічно, так? Так само людина ввечері там, в 18 годині приїжджає, і вона теж повинна платити за парковку до 21 години. Теж, нелогічно.
Михайло Смушак каже, оптимальним часом для платної парковки в місті міг би бути проміжок з 9 до 18 години.
Наприклад, навіть мешканці везуть свою дитину там, в школу, в садочок зранку, людина паркується там, скажімо, 7:30, в 8 годині, на 10 хвилин відвела дитину і поїхала далі. Ну, чому вона повинна платити за це 10 хвилин чи 15 хвилин? Очевидно, що не потрібно за це платити, тим більше зранку, знову ж таки, економічно активне таке життя міста ще не почалося, ну, відповідно, є багато вільних місць. Тобто, якщо ми приходимо зранку на будь-яку парковку, там, в 8 годині ранку, 9, тобто ми ще бачимо дуже багато вільних місць, а вони заповнюються, відповідно, вже там з 10, 11, 12.
Зі слів заступника міського голови Івано-Франківська, до 2 тижнів Департамент інфраструктури житлової та комунальної політики внесе проєкт рішення щодо зміни часу платного паркування в місті на розгляд виконавчого комітету міської ради. Власне, до того часу франківці зможуть висловити свою думку в опитуванні. Галина Марійшин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Аліна Данів 3 роки займається зендокай карате. Обрала цей вид спорту, аби захищати себе, каже дівчина. Впродовж 3 років зібрала більше десятка медалей, беручи участь у змаганнях.
Ще чемпіонат області, Кубок Західної України. Найважче було цю медальку заробити. Там було дуже багато суперників і суперників сильних.
10 медалей зі своєї колекції Аліна Данів вирішила продати, аби допомогти Збройним силам України.
Ну, бо зараз потрібна машина для військових. Я сама захотіла.
А тобі не шкода, ти так старалась?
Ні, мені не шкода.
Аліна старається завжди покращувати свій рівень кваліфікації, розповідає тренер Тарас Локатир. Зараз у дівчини синій пояс з золотою полоскою.
Дівчинка прийшла до мене дуже малесенькою, в 5 років, і вже відтоді вона почала активно тренуватися, показувати максимальні результати. Звичайно, жодна медаль не дається легко. Чи це перше місце, чи це друге, чи це третє місце. Дуже важко, я вам скажу, свої здобуті нагороди віддавати.
Намір про продаж медалей дівчина розмістила на своїй сторінці у Фейсбуці. Очікує зібрати 133 тисячі гривень на пікап для Збройних сил України. Батько спортсменки Володимир Данів розповідає, дочка хоче у такий спосіб допомогти військовим, оскільки бачила, як батьки волонтерили ще на початку повномасштабної війни, направляли допомогу до Бородянки.
Був склад, до якого привозили продукти, в загальному за кордону приходили продукти, ми звідси вже адресно людям доправляли їх, так як напряму туди не можна було доставити їх, бо були бої, зокрема, це далі стоянки, не можна було проїхати. То вже маленькими автомобілями доправляли.
Зараз Аліна готується до чемпіонату України з ендокай карате, який відбудеться у травні. Оксана Василик, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Та всі гори з долинами.
Шестирічний Назар посеред парку Шевченка в Івано-Франківську чіпає на дерево власноруч виготовлену писанку. Розписом яєць хлопчик займається кілька років і ділиться власним процесом писанкарства.
Спочатку просто на білому фоні ще фоском, писачком обмальовував, а потім клав у фарбу, а потім знову малював, потім знову клав у фарбу, а потім знімав свічкою віск.
Свою писанку приніс Любомир, якому 3 роки. Розписувати писанки і прикрашати ними місто запропонувала Віталіна Маслова. За її словами, до такої акції можуть долучитися як діти, так і дорослі. Головна мета ініціативи, пояснює організаторка, прищепити малюкам любов до писанкарства і вміння ділитися найціннішим.
Я там пішов на майстер-клас, зробив цю писанку, дуже старався, і це моє, я забрав його собі, і що я зроблю? Заховаю під подушку? Та чи буду хвалитися перед усіма бабусями, як я гарно вмію? Тобто ми пропонуємо дітям, навіть таким дуже маленьким дітям, вчитися робити подарунки, та? Віддати це дереву, віддати це парку, зробити так, щоб іншим людям було радісно.
Створення великоднього дерева після Великодня організатори пояснюють бажанням самих учасників процесу. За словами Віталіни Маслової, у післясвятковий період часу для ініціативи більше.
2 роки тому ми дійсно до свята робили. І робили це в четвер, чистий четвер, і ми чули якраз від людей протилежне. Ой, ми так всі зайняті приготуваннями до Великодня, нам нема коли, чистий четвер, всі прибирають, печуть.
Прикрашати дерево вишні із сином прийшла і Ярина. І з ним, розповідає жінка, писанки розписують від народження хлопчика.
Любимо і шануємо цю традицію дуже, бо це дуже глибоко Пов'язано в нашій культурі, в наших традиціях та просто в нашій природі. 2 роки тому ми вже проводили цю акцію, ми брали теж участь, вішали яєчка на дерево. Це було досить таке нетипове для нашого регіону, але весело. І привертає увагу, і приємно потім дивитися на це прикрашене яєчко. Це майже як ялинка, тільки навесні.
Писанкова вишня стоятиме у парку тиждень. Після цього, за словами Віталіни Маслової, писанки зберуть і берегтимуть до наступних великодніх свят. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.